Розкриваю секрет. Ці 5 AI-відеогенераторів вже зараз творять те, що здавалося неможливим у 2024-му. Якщо ти створюєш контент, ці сервіси просто мають бути в твоєму арсеналі. П'яте місце — Sora від OpenAI. Може створити естетичне відео з тексту або зображення. Якість супер. Але є нюанс. При генерації зображення у відео іноді вилітають баги. Не завжди стабільно, але коли працює, просто космос. Для тестів і творчих експериментів ідеал. Четверте місце — Google VEO 2. Цей генератор порве всіх, якщо зменшить ціну. Якість топова, найкращий на ринку з перетворення тексту у відео. Проте ціна кусається. 30-секундне відео 7,5 доларів. На третьому місці Pika 2.1. Pika просто підірвала всіх з останнім оновленням. Додали турборежим, дешевше, швидше, Pika Swaps, заміна об'єктів на льоту та більше контролю. Невеличкий спойлер: незабаром буде ще більше оновлень, які можуть вивести її на перше місце. На другому місці Minimax плюс O1 Director. Якщо хочеш гратися з ракурсами, рухами камери та стилями, це твій варіант. Якість просто неймовірна. Моделі повністю передають атмосферу сцени. O1 Director дає повноцінне керування, як у кіно. І перше місце посідає Kling 1.6, без шансів для конкурентів. Я особисто юзаю Kling, бо відео до 10 секунд стабільне і чітке. Перетворення фото на відео бомба. Є навіть синхронізація губ, тобто персонажі можуть говорити. Додали віртуальну примірку, тренд 2025 та багато спецефектів і динамічних елементів. Це вже не просто генератор, це студія в браузері. Зберігай цей список, ще не раз стане в пригоді. Поділись з другом, який створює відео, і підпишись в мене про штучний інтелект.